Вітаю! Що ви скажете про сучасну українську пісню, про сучасну українську естраду, про сучасних українських виконавців? Вам не здається, що музика стала елементом пропаганди? Таким поліруємо марафон, поліруємо основні тези марафону. Ми не бачимо музики в стилі раннього, ранньої Океана Ельзи. Ми не бачимо музикантів в стилі Скрябін. Ми не бачимо музикантів в стилі Цоя, в стилі сучасних Бі два, Машини часу, Макаревич. Це ті, хто в опозиції, це ті, хто проти війни, ті, хто підтримують нашу країну, ті, хто виїхали, але вони завжди несли інтелектуальну музику, інтелектуальні слова. Вам не здається, що сьогодні ми бачимо музичний простір, наповнений примітивними якимись а, словами, примітивними мотивчиками, а, примітивними, абсолютно, абсолютно примітивними текстами, в яких немає нічого. Нічого, крім хоп-лей, ла-ла-лей. Ну, не відрізняється, а, не відрізняється. Хоча ми живемо в умовах настільки складного часу, що музика, вона мала б розвивати в людях інтелектуальний потенціал. Ви скажете, сьогодні війна і сьогодні потрібна консолідація суспільства через музику. Ну там а, пригають, як ото там в укриття йдемо, чи як там воно в укриття, там Ванька-встанька, от, от це має мотивувати. Справа в тому, що ми з вами живемо не в середині двадцятого століття, зверну вашу увагу. Ми не живемо з вами в дев'ятнадцятому столітті. Ось коли була Друга світова війна, її раніше називали, частину на нашій території називали Велика Вітчизняна, так ось там був «Синій платочок», там було багато пісень, там «Вставай, страна огромная», там, ну і так далі. Так ось ці пісні тоді, вони дійсно інтегрували, вони об'єднували. Тільки є два моменти. Перше, це та країна, яку ми кажемо, що вона тиснула на особистість і не давала особистості розвиватися. Припустимо, ну я ж не буду сперечатись з чиновниками, які все декомунізують. Нехай. Другий момент. Тоді не було інтернету, тоді не було е, ватсапів, телеграмів, ютубів, інстаграмів, фейсбуків, цього всього не було. І люди через музику, через якісь там невеликі концерти, які інколи траплялись, вони дійсно надихались на певний подвиг.
Сьогодні, сьогодні ми бачимо абсолютно іншу ситуацію. Ми живемо в демократичному суспільстві. Ми живемо в суспільстві, яке просякнуте нібито ідеями свободи, демократії, свободи слова, свободи думки. Але при цьому, при цьому ми чомусь копіюємо а, ту а, модель а, підтримки духу народу, яка була в сорокових, п'ятдесятих роках двадцятого століття в Радянському Союзі. Тому що не було в Америці, такого стилю не було в Америці, такого стилю не було в Європі. Тоді були різні стилі, і музика – це був прояв інтелекту. Інтелекту і тих культурних тенденцій, які були в той час в Європі. Згадайте, згадайте музику сімдесятих, шістдесятих, вісімдесятих років. Згадайте її, якою вона була в Європі, в Штатах, в Австралії. Згадайте. І що співали у нас в той час. Е, ну, були е, винятки, але це був Кобзон, це був Магомаєв, це був... Е, ну, і в Україні були свої там і Івасюк, і багато, багато, і Софія Ротару у нас була, там, і Іво Бобул пізніше з'явився, потім у нас Степан Гріга з'явився. Все це було, але все це була модель підтримки багатонародності, все це була модель підтримки єдності великої країни і великої по масштабу, і великої по різним етносам, народам і націям. І кожен народ пропонував якусь свою культуру, свою музику, але в цілому, в цілому ми розуміли, що музика – це елемент ідеології. В дев'яностих роках ситуація змінилась. Пам'ятаєте Цоя «Мы ждем перемен»? І тоді зі стадіонів на багато тисяч, інколи це були десятки, інколи це були сотні тисяч, а в кожному касетному магнітофоні звучав Цой, звучала «Машина часу», звучали, звучав «Акваріум», «Наутілус» і багато-багато інших. Багато інших груп, які видавали протест. І цей протест був в текстах, завуальованих текстах, текстах, які закликали людей мислити. Це були інтелектуальні тексти, це була інтелектуальна, інтелектуальний продукт, який відповідав тому часу, який був. Що ми маємо в Україні? Сьогодні в Україні ми знову маємо Іво Бобула, Степана Грігу, ну і ще Ванька Встанька, і ще там «Перемога», це дорога додому і так далі. І, і це крутиться безкінечно в усіх, абсолютно, в магазинах, на вулиці, в кафе, в усьому одне і те ж саме. Примітивна мелодія, примітивні слова або ну, музиканти минулої епохи. Коли в дві тисячі двадцять другому році українці звернулись до Іво Бобула і Гріги, я тоді подивився на це. Ну, особисто Іво Бобула я бачив багато разів, він був тоді в університеті, в якому я працював на корпоративах, на новорічних. Мені в цілому подобалось, я бачив, як жінки реагують на пісні Іво Бобула, це потужний голос, але я розумію, що розумів у дві тисячі двадцять другому році, що молодь довго під Іво Бобула танцювати не буде. І всі його тексти звернені десь там в його е, минуле е, і його чоловіче, е, чоловічий experience, він довго серед молоді не затримається. Що ми отримали е, як альтернативу? І ще раз, ми отримали примітивні, на моє переконання, примітивні мотиви, примітивні слова, примітивну мелодію, яка абсолютно нічого, крім як оболванювання народу, не несе. Це як фон. Фон, який просто звучить. Знаєте, як ото білий фон, він має бути. Знову таки, ви скажете, ну так в цьому нічого немає поганого. Це ж не погано, тому що це консолідує. Я вам вже пояснив. Це не консолідує. Насправді це слугує підтриманню деяких ідеологем, підтриманню тому, що ми чуємо в марафоні. Проблема навіть не в цьому. Проблема глибша. Проблема в тому, що ми в музиці не бачимо інтелектуального продукту. Ми в музиці не бачимо людей, які через слова, через творчість, через музику дають якусь альтернативну думку, яка може долетіти до громадян. Тобто, коли Цой брав гітару і співав «Мы ждем перемен», це чули мільйони людей, мільйони, десятки, сотні мільйонів людей. І вони формували в собі не революційний протест, вони формували в собі не бажання вийти на Майдан, вони формували в собі оце «ми ждем перемен», починали з себе, з своїх перемен. Вони по-іншому сприймали суспільство, вони по-іншому сприймали політику, вони по-іншому сприймали політиків. А тепер задайтесь питання, а чо так, чому так виходить, що в Російській Федерації, в якій ми розповідаємо про те, що там і е, є диктатура, і там є диктатор, і там, там є інтелектуальний продукт, там є інтелектуальні групи, які співають і які, яких слухають мільйони, не зважаючи на пропаганду і не зважаючи на, на те, що там також є е, ось ці пісні, е, вони, я впевнений, також крутяться по всьому, і, і ми бачили там е, «Моя страна» там і так далі, там, ми, ми, там Газманов особливо, там, не, не, не тільки, я їх не знаю, я, але, але я відчуваю, що там так є. Але все одно є співаки, які дають інтелектуальний продукт, які дають толкові слова. Ми їх не бачимо в Україні. Чому так? Варіантів два. Перше, заборонено.
Друге, це а, немає запиту. Немає запиту в громадян. Тобто, якщо з таким інтелектуальним продуктом виходиш до громадян України, то виходить, що ці пісні не будуть затребуваними, ці мелодії не будуть затребуваними. Тоді наслідок, висновки, якщо це заборонено, то це небезпечне явище. Адже в такому випадку ми живемо в суспільстві тотальної пропаганди. Якщо це не заборонено, то тоді виникає ще гірше, гірший наслідок. Українців настільки інтелектуально, можливо, попустили за ці роки, що ми просто не здатні сприймати серйозні тексти. Я не думаю, що другий варіант – це варіант про нас. Неодноразово я бачив і чув, як наші громадяни слухають і того ж самого Цоя, і «Машину часу», і Бі два, і інші групи, і а, ранішнього Кузьму, і ранішнього Океан Ельзи, і багато-багато груп, які були. Вони були, вони були при Кравчуку, вони були при Кучмі, вони були при Ющенку, а потім вони почали зникати. Вони ще були і при Януковичі, але далі почали зникати. Сьогодні ми не бачимо. Ми бачимо маму Терезу і когось там іще. Ви вдумайтеся, ви тексти прочитайте. Мала, давай, палай. Це, це що, інтелектуальний текст? Це, це курс з мотивації психологічної для дівчат. Все, ну, може, для хлопців. Я не знаю. Ну, далі нема в текст, там тексту немає. Його не одразу ти й зрозумієш, той текст. Про що? Ти навіть не завжди чуєш з першого разу, про що співається. Хоча носій української мови, але не завжди чуєш, що там е- в завиваннях е- відбувається далі. Хороша пісня, нема питань, хороший темп, все там для клуба, там для мідляка і так далі. Ну це не, не інтелектуальний текст для країни, яка воює, на моє переконання. І ви знаєте, я вирішив поставити опитування. Думаю, може, ну це ми тільки такі, що якось, от, знаєте, країна воює, а ми за музику вчепились. А, культура, культура завжди важлива. Культура завжди важлива. Музика, література, кіно, все це суттєво. Що ми читаємо, як ми читаємо, що ми слухаємо, що ми дивимося, все це дуже важливо. І от мені здається, що сьогодні інтелектуального продукту для українців масового не пропонують, немає його. Книжки, книги всі правильні в книгарнях. Ну от кілька книг я, до речі, вицепив, то я коли їх читаю і ставлю на канал, люди не завжди вірять, що це в Україні такі книги продаються. Вдумайтесь, вони не вірять, що в Україні можуть продаватись такі книги. От зараз я читаю книгу про тиранію. Я вибачаюсь, але хтось її пропустив на український ринок і небагато людей її читали. Ну, якби ви почитали, багато паралелей би знайшли. Так це книги. Ну, книги читають одиниці. Давайте будемо абсолютно чесними. Книги читають одиниці.
А ось масова культура, вона повинна працювати на інтелектуальний потенціал людей. Вона не повинна оболванювати, вони не, не повинні бути ці примітивні мотиви з примітивними словами. На кого це розраховано? На людей, які, ми ж любимо казати про кордони дев'яносто першого року. Я кажу про кордони дві тисячі тринадцятого року, щоб ми розуміли, що можна втратити. А ось коли е, про кордони дев'яносто першого року, то я кажу про інтелектуальні кордони дев'яносто першого року. Ми, ми з вами, українці, на момент розпаду Радянського Союзу вийшли однією з найосвіченіших націй. Націй з величезним науковим інтелектуальним потенціалом. Що відбулося за останні тридцять два роки, страшно навіть подумати, які процеси були запущені. Так ось, ми подумали і поставили голосування в телеграм-каналі, ну, можливо, це тільки здається, про музику. І ось, будь ласка, Чи задов-, чи задовольняє вас сучасна українська поп-естрада? От я буду називати е, відповідь, а ви е, подумайте, скільки відсотків за це проголосувало. Я скажу тільки кількість пунктів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім варіантів пунктів. Ну, один свій варіант. Сім варіантів пунктів. То ви приблизно можете розкидати відсотки. І так. Чи задовольняє вас сучасна українська поп-музика? І так, варіант номер один. Так, все чудово. От як ви думаєте, скільки, скільки українців відповіли, а проголосувало вже е, п'ять з половиною тисяч людей. Це голосування недавно поставлене. Ви можете перейти в Телеграм, тут буде в описі цього відео, і теж проголосувати, до речі. І так, так, все чудово. дев'ять відсотків. дев'ять відсотків. Тобто із п'яти з половиною тисяч десять відсотків п'ятсот п'ятдесят людей. Далі. Так, багато патріотизму – чотири відсотки. Причому елемент патріотизму – це най-, найменший варіант відповідей, який був. Тобто, так, багато патріотизму, патріотизм відмічається найменше, як суттєве, важливе в піснях. Далі. Так, ніколи не замислювався. Ну, тобто, просто людина вважає, що все окей, просто ніколи не замислювався. Так, давайте порахуємо. дев'ять і чотири – тринадцять, і вісім – двадцять один відсоток. Так, двадцять один відсоток. А тепер пішли варіанти «ні». І так, ні, багато пафосу – двадцять сім відсотків. Це одразу один варіант «ні» повністю більший, ніж усі варіанти «так». Я спеціально виділив кілька варіантів «так». Спеціально, щоб люди могли вибрати. Далі, наступне. Ні, пісні не інтелектуальні, немає ідей. тридцять сім відсотків. Це вже майже вдвічі перекриває всі варіанти так. Далі, ні, не замислювався чому. Тобто людині просто не подобається. двадцять сім плюс тридцять сім плюс п'ятнадцять. Тобто з усіх варіантів виборів Там були, там мультивибір, тому у вас не складеться сто відсотків, але двадцять сім, тридцять сім і п'ятнадцять повністю втричі перекриває всі варіанти так. Ну і сім відсотків відповіли свій варіант. Напишіть ви в коментарях, що ви думаєте стосовно української естради, сучасних пісень, і чи повинна бути естрада, пісні ось такими, як вони є на сьогодні в Україні. Чи не втратили ми інтелектуального потенціалу, що відображається і в естраді, зокрема? І є у мене підозра, що не все втрачено, але не менша підозра, що дуже багато українців якраз не мають запиту на інтелектуальний продукт, на інтелектуальні книги, на інтелектуальне кіно, на інтелектуальну музику. А музика – це надзвичайно важливо, тому що вона публічна, вона доступна всім і вона не вимагає великих коштів. Книги дуже дорогі, фільми дуже затратні по ресурсам, по потенціалу, по часу їх дивитися, і це штучний продукт зараз. А ось музика публічна. І я не знаю, що громадяни України слухають в наушниках, коли йдуть на роботу, на навчання, додому, коли ходять, бродять і так далі. Але я бачу те, що дуже багато в наушниках молоді особливо. І мені цікаво було б, якби молодь написала, що ви слухаєте, що ви слухаєте. Ваньку-встаньку, чи ви слухаєте щось інше? І що це інше? І підозрюю я, що це взагалі не український продукт. І це проблема. Я пам'ятаю, в другій половині дев'яностих років, як тотально молодь слухала Скрябіна. І колись я так кажу, а чого ви так всі слухаєте Скрябіна? Я взагалі був далекий від всього цього, я вчився. Знаєте, фізико-математичний факультет – це ще та історія. І мені сказала, я вже не пам'ятаю хто, ну пам'ятаю, що дівчина якась була. Вона мені сказала, каже, як можна не слухати Скрябіна? Це ж там потужно. Так от, сьогодні нема потужно. Немає. Але, можливо, я й помиляюсь. Напишіть в коментарях вашу думку щодо музики, музики, кіно, книг і що ви слухаєте, ідучи на роботу.